Вітання. Ось така мікросистемка. Взагалі-то це позиціонується як домашній кінотеатр, але досить така цікава. Мені не те, що не попадалось, я навіть такої і не бачив, поки мені її не принесли. Panasonic S A D T сто. Цей блок доволі важкий. Тут з органів керування тільки дві кнопочки, а чекайте, ага, Select, мабуть, Source, увімкнення. Ось такий регулятор, досить тісненький. Ну і на сі ді-шці основні функції і Eject. Звичайно, оригінального пульта буде дуже бракувати, так як тут ще є радіо, і без пульта воно не налаштується. Є. вісімдесят ват споживає. Ще рідний кабель. Ось такий класний, якісний. Просто бомба. Давайте його увімкнемо, подивимося, що він каже. Черговий режим. Скарги були на механіку сі ді-шки, здається. Ну, по цьому зауважень не було. Ох, відчув реле якісь. Цікаво. Така от класна підсвіточка кнопочок. Select. No disc. Угу. Що в нас тут? F M. A M. А, D V D проскочив. О, ніби добре. Прочитало. Працює. Давайте ще щось. Поганяємо його.
Також прочитав. Ну, до чогось тут придертися. Ну добре, давайте розберемо, подивимося. І що я вам скажу? Що це далеко не домашній кінотеатр по виконанню. А чому? Тому що тут нема імпульсних джерел живлення. Гляньте, який трансформатор. Я просто в шоці від форм-фактору. Цікаво. Що за значочок у нас тут? Panasonic. Elna X Pro тридцять п'ять на чотири сімсот. Panasonic значок. Вага в нього чотири кілограми. Десь я в інтернеті видивився, що близько два по тридцять має він. Тобто на фронти, не знаю як там, на тили. Підрозібрав. Я вам скажу, його розбирати одне задоволення. Компоновочка просто шикарна. Все на роз'ємчиках. Черговий режим. Роз'ємчик і тут ось один болтик. Модуль. Радіо. Роз'ємчик. Не крутиться, ну тільки до задньої панельки. Верхній модуль. Два болтики і ось цей широкий шлейф. Тут в нас три мікросхеми через таку жуйку до радіатора. Конденсатори. Давайте подивимося. Все фірма, все Panasonic. тисяча на тридцять п'ять. Дивіться, які плівочки стоять. Кілька болтиків по платі є. Також ось тут така скобочка. Відкрутив болтик, вона ось так знімається і, і, і все так прикольно. Ну це взагалі. Так, маємо вентилятор і радіатор. Це ж треба. Клас. Гляньте, як шлейфики, все акуратно. Ніяких соплів. Все на своїх місцях. І тут у нас одна єдина незручність — це впаяні шлейфи живлення. Так, це єдине. Ну і трансформатор в нас також, верніше плата трансформатора, наскільки я бачу, впаяна чи ні. А тепер увага! Ай, Panasonic, ай, молодці!
Так. Є. Ви тільки но подивіться. Ось така от штукенція. І ось такі зубчики там. Цей кожушок також знімається, ну я його знімати не буду. Так, є. Що ж, що в нас тут? Вау! А тут електроніки. Натицькано. Йой-йой-йой. Ну нема до чого придертись. Ну нема що поміняти. Ось це не знаю. Може щось заводське. Конденсатор не просто хороший, він ідеальний. Тут вам ще покажу мікросхемку. О! Будь ласка, Burr Brown сім вісімнадцять нуль два. Ото чіпик. ді ті ес Panasonic. І тут маємо якість. Вон який ферит на шлейфі. Так що я хочу е, зняти зараз транспорт. Гляньте, як закрито. Цікаво. Зняв передню панельку, хоча цього можна було не робити. Е, я думав, що тут болти, а тут просто ось такі втулочки. Відкрутив два болтики. І все. Зараз підрозберемо його для того, щоб нам зняти оцю верхню кришечку. Треба ось це припідняти трішки. Тут є такі вусика. От вони, бачимо, так от тиснуться. І о! Ух! Подивимося на лінзочку. Давненько не протиралась. Це просто в нас знімається.
Роблю профілактику і збираю. В ході перевірок було виявлено, що даний кінцевичок може мати тридцять ом, п'ятдесят і навіть сто ом. Тож будемо дивитись. Щось ніби як за шухлядку згадували. Стоїть він ось тут. Розібрав перемикачик. Так, тут всередині брудненьке. Досить брудненьке. Трохи місце таке важкодоступне, але почистив. О, зараз там трішечки порскну і буде добре. Ставлю кінцевичок на місце. Дивимося. Місце, кінцевичок. Все. Panasonic. <laughs> Так, ну тут у нас все просто. Дивимося на перший зубко приблизно. Впало? Впало. І все. Транспорт зібраний. Panasonic. А хочете, можемо ще тут заглянути. Мені також цікаво. Від'єднав плату. Вона тут на стійочках, плюс два роз'ємчики. О, це так фарш. Я вам кажу. Давайте тако трошки ближче. Тут драйвера по механіці. Ось тут. Так, схоже, оперативка, пам'ять. Гляньте сюди, який конденсаторний садочок. Я вам кажу. Ну, що ж тут скажеш? Естетика. Клас. Просто клас. Перевірю, чи хоч вмикається після тих всіх маніпуляцій. Черговий режим є. Добре.
No disc. Прочитало. Випаяв штатні роз'ємчики, чи це гнізда. От такі вони. Місця є тут достатньо. І почав в себе шукати щось на заміну. Ну, ось такого типу. Е, є в мене на деяких платах, тобто такі схожі роз'ємчики, тільки вони не на пружинках, а вони такі, типу, ви клацнули, отвір відкрився, дротик поклали і заклацнули на місце. Але вони вужчі, значно вужчі за це, і тут щось треба буде додумувати. Хоча і, в принципі, це не виняток, бо вона також трішечки завузька, але не настільки. От. І плюс дивився, щоб було щось якісне, такі класні, десь випаяні з якихось центрів. Ну, дуже якісні, дуже хороші. Це сьогодні купив в нас. Якість, звичайно, нульова. Зроблено воно так собі. Пружинки ось тут, якщо оцих дві ще можна натиснути і хоч якось відкривається в нас отвір. От, дві, то ці все, пружинки ось тут повипирали, досить такі тісні і клинять. Клинять. Ну, зараз я щось подумаю. Я, чесно кажучи, брати їх не хотів, але взяв, думаю, подивлюся, що буде. Зараз я буду думати над цим всім. Треба спиляти <clears throat> оці дві перемички, і воно практично все стає. Роз'ємчик трішечки підправив, ніби добре. Повідгинав трішечки оці от язички. Також одну довелося розібрати оцю червону, так, крайню, там зламався вусик такий, який штопорить пружинку. І тому ця пружинка погано тут от задівала. Ну, так, все, зрізав перемички.
І думаю, ось так я це зафіксую. Потім собі дожму. Ну от і все. Тепер залишається нам підпаятись. Зараз вихід стерео. Власник казав, що п'ять і один йому не було потрібно і не буде потрібно. Так що ось такий варіант його влаштовує. Ну, все спаяв. Ось так це все вийшло. Дротики гарні, з хорошим січенням від автомобільної проводки. Мені особисто дуже подобаються. Кембрички старої закалки, поліізобутиленові трубочки. В запасі має їх багато. Це вам не теперішня термоусадочка. Що ж, зараз біжу вже додому, восьма година. Ну а завтра вже зберу і подивимося. Все зібралось добре, закрилось, все гарно. Що можу сказати? Нічого особливого я не можу сказати, бо у мене немає пульта. Не знаю, що там може бути накручене. Ну, в принципі, грає нормально. Єдине, що мені не сподобалось. Не знаю, особливість даного апарата, недолік даного апарата. Коли включається тракт, незалежно, от, наприклад, зараз зробимо ось так. І T V A U X написало, тобто він чекає вхідного сигналу. Зараз подивимося, що йде на вихід. От, від вісімочки гарно чути. Зараз. Я думаю, чути. Ну так, в принципі, до десятки не дуже. Ну, е- це вже музика кричить, я вам скажу. Давайте. Йой. Так, секунду.
Що я можу сказати? Дуже цікавий апарат в плані дизайну. Просто бомба, мені подобається. По звуку, по тону я нічого не можу сказати, тому що я не знаю, що тут накручено. Можливо, тут якісь є, знаєте, як то є еквалайзер, рок, поп, джаз, не знаю, що тут включено. Чи тут в Директі воно. Ну, щоб судити, потрібен пульт. Однозначно не сподобалось шум, тобто не знаю, що це таке. Досліджувати, звичайно, я не буду, тому що тут бюджет не дозволяє то робити. Дивився я за пультами, пульти ніби є, замовити можна і навіть якби недорого. Що ж, ну, якби без пульта тут, звичайно, не дуже. Радіо не налаштуєш, навіть <clears throat> переключити трек немає тут. Бачите, пауза, стоп, плей, eject, все. Джерело. Ну, ось так. Цікавенька річ, було цікаво на неї глянути, але на виході мікросхемки. Ну, реалізація, обв'язка, все гарно. Що ж, всім дякую за увагу. Власник вже в дорозі. Зараз буду віддавати.